Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду ORIENT. Ця модель називається Multi Year або College. Годинник був дуже популярним у вісімдесяті роки, щоправда, мав трохи іншу форму. Модель з циферблатом білого кольору. На ньому розташовані накладні годинні мітки. Біля трьох годин віконце з індикацією дати. А головна функція – це вічний календар, з яким спробуємо розібратися. В нижній частині відображені числа і відповідні до них дні тижня, які можемо налаштувати головкою в першому положенні. Зверху відображаються місяці і відповідні ним роки. Тобто, щоб все це правильно налаштувати, нам потрібно встановити відповідність. Наприклад, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, квітень. Тепер дні тижня відповідають правильним числам. Забезпечує роботу годинника японський механічний калібр еф шість ді двадцять два з автоматичним та ручним заводом. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок годин. Точність плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу. Скло мінеральне. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр сорок три з половиною міліметрів. Товщина складає одинадцять з половиною міліметрів. Відстань від вушка до вушка п'ятдесят і два міліметри. Комплектується модель ремінцем із натуральної шкіри. Задня кришка прозора, крізь неї можна спостерігати за роботою механізма. Також тут вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник сидить на руці шістнадцять сантиметрів. Ціна годинника триста доларів. Посилання можна знайти, як завжди, в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!